Для того, щоб прогулянка в лісі відбувалася безпечно, пропоную всім вам деякі поради. По-перше, завжди ходіть з дорослими або у групі. Ніколи не залишайтесь самі у лісі. По-друге, одягайтесь правильно, вибирайте зручний одяг і взуття, які підходять для лісових прогулянок. Не забувайте про капелюх або сонячні окуляри влітку та про теплий одяг взимку. Зберігайте чистоту. Не залишайте сміття у лісі, вчіться відносити його з собою, викидати у відповідне місце. Будьте обережними з рослинами та тваринами. Не торкайтеся невідомих рослин, адже деякі можуть бути отруйними. Не підходьте до невідомих тварин без дозволу дорослих. Також зберігайте відстань від водойм. Уникайте небезпечних місць, таких як круті береги річок або ставків. Не намагайтеся переходити водойми, якщо не вмієте плавати. Також запам'ятовуйте місцевість. Якщо ви вирушаєте у прогулянку, запам'ятайте, як потрапити назад до оселі або до місця, де ви зустрінетеся з дорослими. Уникайте гострих предметів. Уникайте торкання гострих предметів, таких як гілки або камені, щоб уникнути травм. Слухайтеся дорослих. Якщо дорослих, дорослий дає вам інструкції чи попереджає про щось, слухайтесь і дотримуйте цих порад. Безпека та збереження природи – це два дуже важливі аспекти, про які варто пам'ятати при прогулянках у лісі. А ось деякі поради, як не нашкодити природі під час прогулянок. По-перше, не рвіть рослини. Уникайте зірвання квітів, листя або гілок. Краще насолоджуйтесь їх красою та натхненням у природі. Не розпалюйте вогнище без дозволу. Уникайте розпалення вогнищ без дозволу та відповідних місць для цього. Вогонь може завдати шкоди лісовому ґрунту та рослинам. Не ламайте гілки і дерева. Утримуйтесь від ламання гілок або вивертання дерев. Це може завдати шкоди росту лісу та середовищу. Не завдавайте шкоду тваринам. Уникайте втомлювати або лякати тварин у їхньому природному середовищу. Дотримуйтесь безпечної відстані. Підтримуйте туристичні стежки. Не виходьте з маркованих туристичних стежок, щоб уникнути пошкодження природного середовища. Не втручайтеся у природні процеси.
Знання і дотримання всіх цих правил і порад допоможе дітям і дорослим насолоджуватися прогулянками в лісі, водночас зберігаючи свою безпеку та отримуючи задоволення від взаємодії з природою.